Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні буде досить складна для мене тема і достатньо незвичайна для мого каналу, тому що ми поговоримо про фільми і серіали, про людей, які мають мовленнєві особливості, поведінкові особливості і усе, що пов'язане близько логопедичної теми, що я раджу подивитися і що є дійсно цікавим. Чому тема для мене незвичайна? Тому що, дивлячись фільм, я не запам'ятовую ні імена головних героїв, тим більше я не можу пам'ятати акторів, якусь сюжетну лінію. Не знаю, чому мені це вдається надзвичайно складно, але я продивляюся фільми лише один раз. Тому сьогодні зі мною ноутбук, щоб я змогла підглянути ті фільми, які я вже бачила, і поділитися ними тут з вами. Це неймовірно велетенська робота, яка потребує величезних зусиль, тому поки ви ще не почали дивитися, уже одразу ставте лайк, також підписуйтесь на канал і давайте розбирати фільми, які необхідно подивитися усім, хто цікавиться мовленням і логопедією. Починаємо. Звичайно, почнемо з «Людини дощу». Це фільм, який, я певна, ви в більшості бачили. Фільм про братів, один з яких має аутизм, і вони подорожують разом, щоб краще дізнатися один про одного. А ви, відповідно, можете більше дізнатися про аутизм. Я певна, що кожен з вас бачив цей фільм, якщо ні, неодмінно перегляньте його. Наступний фільм називається «Діти гори». Він про маленьку дівчинку, яка мала незрощення верхньої губи і піднебіння. Вона народилася у невеличкому африканському селі, в якому всі вважали це жахливим прокляттям. Окрім самої матері, яка шукала допомогу у тому медичному персоналі, який надходив у їхнє невеличке село. Дуже мотивуючий фільм про те, що, попри все, життя продовжується. Тепер з очевидних фільмів, звісно, Форест Гамп. Той, що завжди біг, долав усі гілки і переходи історії і продовжував рухатися далі. Достатньо мотивуючий фільм, я думаю, що його необхідно переглянути. Якщо мені не зраджує пам'ять, він із Томом Генксом, але подивіться відео спочатку, я не дуже пам'ятаю <laughs> усіх акторів. Це Жахливо, але продовжимо далі. Напарниці Астрід і Рафаела. Це неймовірний фільм для тих, хто любить різні розслідування, тому що тут поліцейська знайомиться з дівчинкою з феноменальною пам'яттю. І вони починають разом досліджувати різні історії, і це достатньо захопливо. Тому, якщо бажаєте мотивуватися, перегляньте, будь ласка, це. Фільм «Диво». Події з фільму відбуваються у достатньо давні часи, після Великого голоду. І ось тут ми знайомимося з маленькою героїнею, 11-річною дівчинкою, яка має достатньо специфічний синдром. Вона достатньо перебірлива в їжі, і всі вважають, що вона насичується манною небесною. Достатньо цікаво подивитися на такого роду фільми, якщо ви любите щось історичне. Проте, задля того, щоб бути більш зануреним у даний синдром, неодмінно раджу подивитися. Можливо, саме у вас у практиці зустрічалися такі дівчатка або хлопчики. Наступний фільм «Слово на літеру А». У звичайній сім'ї Х'юзів все відбувається достатньо типово до того часу, поки вони не дізнаються, що у їхнього молодшого сина аутизм. І ось тут саме і починається історія про їхнє життя і зміну способу життя цієї родини з усвідомленням того, що вони виховують дитину з спектром аутизму. Знову вона. Це наступний фільм, який я раджу подивитися вам для того, щоб більш достеменно зрозуміти, як воно мати особливості у розвитку, у тому чи іншому їх прояві. Як батьки можуть пояснити дитині, що сьогодні не той день, коли знову її день народження. Як боротися з усіма труднощами і сприймати це життя таким, яким воно є. Раджу подивитися. Знаєте, оцей фільм типу ага, ге-ге-ге-ге, тарарарарара, і 33 слони танцюють. Якщо вам подобаються такі фільми, <laughs> або якщо зовсім ні, бо я відверто таких фільмів <laughs> бачила тільки той, про який буду говорити. Це «Зірочки на землі». Про хлопчика, який мав труднощі навчання, і він навчається в одному з індійських сіл, здається, де він знаходить свого вчителя, який як і його 33 слони, які танцюють періодично, <laughs> вчать тому, як краще опанувати навичку читання і письма. Дислексія і дисграфія, мені здається, саме ці мовленнєві порушення були характерні для головного героя. І як йому вдалося опанувати навчання, все у фільмі «Зірочки на землі». Подивіться, рекомендую. Темпл Грандін. Мені здається, це один з найцікавіших фільмів, тому що він ведеться від імені головної героїні, і не буду багато спойлерити, там дуже цікаво від першої особи. Тож просто без будь-яких коментарів подивіться цей фільм, він того вартий. Аудитор – крутий фільм про людину, яка займається певними фінансовими справами і у нетиповий спосіб допомагає собі підтримувати свій стан. Цей фільм 2017 року достатньо класно показує те, як люди з зниженою чутливістю собі допомагають. Там в одному із моментів фільму головний герой масує собі ноги залізною трубою. І мені здається, що саме такі фільми роблять нормотипових людей і людей з особливим розвитком ближчими один до одного. Тож неодмінно подивіться. Звісно ж, «Король говорить». Це мій улюблений фільм на тему заїкання, де один з королів, Генріх IV, Річард II, ми вам напишемо красиво, <laughs> потребує допомоги логопеда. І як приходить логопед в життя цієї людини і допомагає подолати неплавність мовлення, про особливості проявів заїкання під час прослуховування музики, інших ритмічних вправ, вам необхідно це побачити, щоб зрозуміти механізм при заїканні. Фільм «Перед класом». Він надзвичайно складний. Фільм про аутизм, але я не знаю, як його можна спокійно дивитися. Тому я вам, звісно, раджу, але з психікою має бути все ок. Дуже складний психологічно фільм, тому навіть не знаю. Наступний фільм «Моторошно, голосно і вкрай близько». Надзвичайно складний для сприйняття фільм. Я, додивившись до кінця, так і не змогла зрозуміти, про що насправді він був. Але необхідно вам переглянути з професійної точки зору. Можливо, саме сьогодні передивлюсь його ще раз для того, щоб глибше усвідомити. Тому рекомендую. На противагу попередньому фільму «Що гнітить Гілберта Грейпа».
З 10-го разу промовила сьогодні <laughs> назву фільму, але це достатньо цікавий фільм, також рекомендую вам його подивитися. Переходимо до серіалів. Мій улюблений жанр – це а-ля Доктор Хаус. Цей серіал називається «Хороший лікар», про лікаря, який приходить на стажування в одну із клінік і має розлади аутистичного спектру. Досить цікаво, це те, що треба подивитися кожному. Також серіал «Нетипові». Це про підлітків з аутизмом і для батьків, які виховують дітей шкільного або дошкільного віку з аутизмом, може бути корисно для того, щоб провести ось цю інтерпретацію, як воно може бути далі. Тож, сподіваюся, ця підбірка вийшла не дуже довгою, але цікавою. Раджу вам переглянути ці фільми, додати в коментарях, можливо, що треба подивитися ще. Я буду рада, якщо це відео буде для вас корисним і ви його підтримаєте. Тож, до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!